Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua. Сьогодні у нас на огляді будуть лампи від торгівельної марки Stinger, і це, до речі, одні з найдешевших LED-ламп. Модель має максимально спрощену конструкцію і виготовлені лампи відповідно з найпростіших компонентів. І зараз ми роздивимося це більш детально. По-перше, тут використовуються світлодіоди COB, їх давно вже ніхто не використовує, але тут ми їх бачимо знову, якась реінкарнація, можна так сказати. Шторка має також цікаву конструкцію, вона, як ми бачимо, штампована і просто прикручена одним гвинтом. Далі тут йде цоколь. Він без жодних фіксаторів, фіксація відбувається просто за рахунок ось цього силіконового ущільнювача. До речі, тут, я так бачу, зроблені місця під три таких ущільнювача, а по факту він один. Ну, краще було все ж таки декілька, тоді б сам цоколь тримався б якісніше і надійніше. Ніяких тут упорів для цоколя не передбачено, він виготовлений з штампованого металу і, скажу так, ще б трішки, і цей метал можна було б називати вже фольгою. Досить тонкий і досить такий ніжний цоколь вийшов. Система охолодження пасивна, радіатора тут немає, ну, відповідно, ми не можемо розраховувати на потужність більше, ніж 20 Вт. Драйвер також вбудований. Дріт під'єднано досить надійно, є проставочка і також дріт має додаткову ізоляцію, що при ось такій простій конструкції приємно дивує. Ну і нарешті контактна група, стандартна H4. Тут, в принципі, нічого більше додати я не можу. Ну, ось такі лампи такої конструкції. Далі будемо дивитись, як вони працюють і які в них справжні характеристики. При напрузі 13,6 вольт лампи споживають майже 1,1 ампер. Їх потужність 14,6 Вт, світловий поток 541 люмен, ефективність 36 люменоват, кольорна температура 5985 Кельвін. Через 5 хвилин при тій самій напрузі струм впав до відмітки 0,9 А, потужність 12,5 Вт, світловий поток 424 люмен, ефективність 33,42 люменоват, колірна температура 6242 Кельвін. Показники світлового потоку в межах там, 500 до 400 люмен, звісно, дивують вже неприємно, але з іншої сторони в наших тестах були такі сучасні надкомпактні LED-лампи з аналогічним світловим потоком, які демонстрували непогані характеристики освітленості і геометрії світлотіньової межі. Тому спиратись виключно на світловий потік не варто. Я думаю, потрібно ще встановити лампи в фару і подивитись, на що вони спроможні.
Ну що ж, ніякого дива щодо яскравості освітлення від цих ламп ми не очікували, але все ж таки я думав, що тут можна як мінімум розраховувати на нормальну геометрію світлотіньової межі і, в принципі, рекомендувати дані лампи як заміну галогенок з більшим ресурсом, але без збільшення яскравості. Але, знову ж таки, не так сталося, як гадалося. Ми бачимо, по-перше, що лампи світять не дуже яскраво, а по-друге, геометрія світлотіньової межі залишає бажати кращого. Ну, в принципі, тут можна трішки пообертати лампу в самій фарі, але краще від цього не стане. Тобто ось це найкращий варіант. І тут ми бачимо, в принципі, з правої сторони щось схоже на пташечку для підсвітки обочини, але з лівої сторони також є аналогічний підйом променя світла. Там світла менше все ж таки, але промінь паразитний є. Ну і також можна побачити, що, наприклад, в контрольних точках 2 і 5 освітленість більш-менш також однакова. Тобто якесь світло вище лінії термінатора в нас лізе. Єдине, що тут трішки заспокоює, це те, що лампи не яскраві, і відповідно ось ці паразитні <laughs> промені, ну, вони навряд чи будуть когось сліпити, тому що, ну, в яскравості даним лампам бракне. Далі подивимось на чорнобілі знімки. На контрасті буде краще видно всі нюанси і недоліки світлотіньової межі. І потім переходимо вже на дальнє світло. Дальнє світло виглядає наступним чином, трішки краще, ніж ближнє. Ним, я думаю, можна користуватися, але все ж таки переважну частину часу ми їздимо з ближнім світлом, і воно тут виглядає наступним чином. Тепер озброюємось люксметром і з'ясовуємо, наскільки яскраві засвіти вище світлотіньової межі і взагалі наскільки яскраво світять дані лампи. Ну що ж, в контрольній точці 1, і це найяскравіше місце у нас освітленість 430 люкс, точка 2 320 люкс, точка 3 вдвічі менше 150 люкс, точка 4 ще менше 110 люкс, точка 5 водій зустрічного транспортного засобу 140 люкс, ну, в принципі, як в контрольній точці 3 і вдвічі менше, ніж в контрольній точці 2. Точка 6 обочина 250 люкс. Ну і тут, в принципі, вище лінії термінатора на рівні очей водія зустрічного транспортного засобу освітленість тут близько 20 люкс. Ну, знову ж таки, така освітленість – це взагалі нічого. Для тих, хто хвилюється, що ці лампи можуть сліпити водіїв зустрічного транспортного засобу, від себе можу сказати, що сліпити їм когось абсолютно нічим. Зараз я стою навпроти фари на дистанції приблизно 4 метри і задумуюсь, а чи взагалі працює фара. Світить вона досить тускло, ну і відповідно Говорити про те, що ми когось будемо сліпити цими лампами, недоречно. І також недоречно говорити про те, що з даними лампами ми отримаємо якусь кращу освітленість дороги, ніж з галогенками. Тобто, в принципі, як я вже казав в цьому відео, в якійсь мірі дані лампи можна вважати заміною стандартних галогенок. Вони будуть світити приблизно так само, як і галогенки по яскравості, ну, але ми отримаємо більший ресурс і біле світло, якщо це комусь потрібно. Так, геометрія СТГ тут не ідеальна, але з іншої сторони, навіть при такій неідеальній геометрії, через брак яскравості ми нікого сліпити не будемо. Ну що ж, власне кажучи, в порівнянні з посиленими галогенками, не стандартними, а саме посиленими, можна сказати, що в контрольних точках 2, 3 і 4 LED-лампи світять майже однаково з галогенками, але в контрольній точці 1 галогенки навіть яскравіше. Єдине, що посилені галогенки, як ми знаємо, вигорають значно швидше, ніж стандартні галогенки, і тим паче швидше, ніж LED-лампи. В порівнянні з іншими лампами, наприклад, тими ж самими Kaizen U2, ми знову ж таки бачимо перевагу на стороні ламп від Kaizen. Ну і також можемо сюди, наприклад, додати лампи з нашого минулого тесту, це Ideal U9+, також в H4 цоколі. Ну і тут ми бачимо значну перевагу цих ламп. Єдина перевага ламп від Stinger – це, звісно, їх вартість. Всі лампи, з якими ми їх щойно порівняли, навіть галогенки, коштують значно дорожче. Ну що ж, мені, власне кажучи, важко придумати, кому і для чого підійдуть чи знадобляться дані лампи. Єдина їх перевага – це низька вартість. І їх хіба що можна розглядати виключно з точки зору купити щось дешеве, аби було. З однієї сторони, ви нічого не виграєте по освітленості, якщо порівнювати з галогенками. З іншої сторони, в принципі, як ми побачили, ми нікому і не нашкодимо. Ну, власне кажучи, якщо у вас є бажання трішки побавитись з LED-лампами, то починати це можна, наприклад, з даної моделі. Таке собі безпечне і недороге знайомство. На цьому в мене, як зазвичай, все. Бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!